Доброго дня, мої любі друзі! Мене звуть Євдокія, і я запрошую вас у невеличку подорож у минуле. Просто уявіть, зараз тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, і я, звичайна мешканка Києва. Прокидаюся щодня зі сходом сонця, чую гамір міста, що пробуджується. За вікном, десь на Подоллі, вже чути голоси торговців, скрип возів. А он і дзвін Михайлівського Золотоверхого, що кличе на ранкову службу. Ви, мабуть, питаєте, хто тут править? Ох, справа непроста. Ми формально під Російською імперією, і імператриця Катерина Велика нині на престолі. Її укази діють і тут. Але Київ має свою давню історію, і ми ще пам'ятаємо часи Гетьманщини. Наш магістрат керує міськими справами. А ще є київський губернатор, він же від імператриці. Прості люди, такі як я, мало перетинаємося з великою політикою, але її вплив відчуваємо. Он, наприклад, цього року скасували Запорізьку Січ. Багато хто про це говорить. Щодо соціальних верств, ох, їх чимало. Є духовенство, Київ же ж святе місто, стільки монастирів. Є міщани, є ремісники, як я і мій чоловік Тимофій. Є торговці, є й шляхта, багаті пани, які живуть у великих будинках на Печерську чи Верхньому місті. А ще є селяни, що привозять нам харчі з навколишніх сіл. Кожен знає своє місце. Хоч іноді й обурюються люди, але намагаються жити в злагоді. Наша хата на Подолі невелика, але затишна. Зранку після молитви мій чоловік йде на базар. Треба ж і собі щось купити, і товар привезти. Він у мене чоботар. Цього року замовлень багато, бо зима обіцяє бути суворою. Життя наше розмірене, але не нудне. Вранці чоловіки йдуть на роботу. Хто на ринок, хто в майстерню, хто в порти на Дніпрі. А ми, жінки, займаємося домашніми справами, господарством, дітьми, рукоділлям. Воду беремо з криниць або з Дніпра. Опалюємо хати дровами. Освітлення? Лише свічки ввечері. Тож лягаємо рано. Харчуємося ми досить просто. Хліб, каші, овочі. М'ясо не кожен день.
У річці є багато риби, тож частенько готуємо юшку. А на свята вже щось особливе – пироги, м'ясо запечене. Найбільше ми спілкуємося на ринку, біля церкви або просто на вулиці. Чутки поширюються швидко, новини приходять подорожніми. А ввечері збираємося з сусідами, розповідаємо історії, співаємо пісень. Київ – це ж справжнє місто храмів. Софіївський собор, Києво-Печерська лавра, Михайлівський Золотоверхий. В неділю всі йдуть до церкви. Це не тільки місце для молитви, а й для спілкування, зустрічей. Навчання? Ну, не всім пощастило вчитися. Хтось іде в дяки, хтось у бурсу. Але є й академія – Києво-Могилянська академія. Там вчать багатьох наук – богослов'я, філософії, різних мов. Наші сусіди-купці віддають туди своїх синів, сподіваючись на краще майбутнє. Культура наша тісно пов'язана з церквою. Співи, іконопис – все це живе. Але є й народні свята, ярмарки. Наприклад, на контрактовий ярмарок з'їжджаються купці з усієї імперії, навіть за кордону. Це таке видовище! Скоморохи, музиканти, дивні товари. Завжди є на що подивитися. Так і живемо, мої дорогі. Зі своїми радощами, зі своїми турботами. Київ – місто з душею, що пережив стільки всього. Ми бачимо, як змінюється світ, як приходять нові порядки. Але ми тримаємося своєї віри, своїх традицій. Надіємося, що дітям нашим буде житися краще. Я сподіваюся, що мені вдалося хоч трошки показати вам, як воно жилося звичайним киянам у вісімнадцятому столітті. Це був непростий, але цікавий час. Дякую, що завітали до моєї хати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мандрівок іншими містами і століттями. До скорої зустрічі!